Друзі, а ви знали, що борщ в такому вигляді, як ми його знаємо зараз, уперше зварили запорозькі козаки? Отже, про історію походження борща в цьому відео. Справа була в сімнадцятому столітті за часів Османської імперії з військами польського короля Яна Собеського. Щоб козаки воювали на боці короля та не голодували, їх в походах підгодовували місцеві жителі, жителі хуторів. Вони давали їм зібрані по городах буряки, моркву та капусту. Ці інгредієнти найпростіше було обсмажити в казанах на свинячому салі. А от щоб нагодувати якнайбільше солдатів, смажені овочі розводили водою. Так і виник прототип знаменитого українського борщу на салі. Є ще одна легенда, яка говорить, що у запорозьких козаків під час взяття Азовської фортеці провіанту було дуже замало. Козаки харчувалися тим, що знаходили із їстівного, та варили собі з цього їжу. Одного разу результат приготування того, що знайшлося під рукою, всім дуже-дуже сподобалося. І це був саме козацький борщ. А саме сьогодні ми перебуваємо на фестивалі, на фестивалі борщу. Це сучасний яскравий такий інтерактивний кулінарний проект. Цей фестиваль подорожує регіонами України у вигляді презентаційних турів. І зараз ми знаходимося в Козацькому Канівському районі в селі Бобриця, де під час фестивалю відбувається збір місцевих, регіональних та авторських рецептів борщу. Також розважальна програма для місцевих мешканців та гостей фестивалю. Традиційний борщ готують із свининою, особливо популярно варити борщ з мозковою кісточкою. Але, в принципі, борщ можна готувати із свіжого м'яса. У важкі роки, коли з м'ясом була така собі напряжонка, борщ варили з салом, тоді він виходив жирний та наваристий. Однак один шматок сала часто використовували кілька разів. Деколи одного шматочка сала хватало на десять борщів. Ось і досі борщ вважається традиційною українською козацькою стравою. Його можна назвати такою собі візитною карткою української кухні поряд із салом та варениками.
Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медова. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медова. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медова. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медова. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медова. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею чергова чарочка медова.